Зимівля звірів, народна казка. В одного ледачого і злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за все це в холодній повітці держали й харчі погані давали йому. Прийшла зима лютая, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду в світ за очі, гірше не буде. І покинув він хазяїна. Де віл іде, а назустріч йому баран. Куди баран йдеш? та я віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходім з мною веселіше буде. І пішли вони вдвох. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм свиня, снігом бреде, рохкає. Куди клоповуха йдеш? питає Віл Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, подказує свиня. Ходім з нами веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак з боку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди гусачий йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, відказує гусак. Ну, ходім з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм півник співунець червоний гребінець. Поважно так ступає, ку кукуріку, -ку, ку -ку -ку. своє виспівує, куди півнику йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, Отказує півник з півнець. Ходім з нами веселіше буде. Йдуть вони всі вкупі, вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Він і каже Давайте, друзі, хату шукати. Мені та я хата не потрібна, в мене кожук теплий, каже баран. І я морозу не боюся. Свиня каже, я в землю зариюся, а нас пух буде гріти, кажуть гусак з півним. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться. Стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи в теплі й в добрі, їжа волобі смачна хатина тепла. А раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає, відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однако не поможеться тобі. Змерзнеш тоді. Подумав Віл, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи й свиня придибала, довела. Пусти, брате, погрітися, ні, не пущу. Ти в землю зараїшся. Та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом всі шули твоєї хати підрию. А жити тоді в хатині ясно, не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини, пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов в ті старці гусак спільним. Пусти, братику, погрітися! Не пущу вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох в стінах твоєї хатини повищипую. А я, каже півень, всю стелю на горище з грибу ногами, не жити тобі в хатині, змерзнеш? Що його робити волові? пустив він до хатини й гусака з півнем. Стали тоді жити вони всі вкупі. Бігла собі поживи, шукаючи повз хатину лисиця, чує півень пісні виспівує, Забажалося лисичці півнячого м'ясця посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі, відбігла до ведмедя і до вовка та й каже їм Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, Масю, отказують ведмідь з вовком. Ми твоєї послуги ніколи не забудемо, повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді каже вовкові ти йди вперед, а вовк отказує йому. Ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш. Тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віло вікно й побачив до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалися гусак з півним. Перелякалися всі. Що його робити? А він тоді й каже не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні й тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо. З біди дружка-дружку виручаємо. Давайте ж і зараз, спільно, як друзі, вбити наших ворогів. Згода, погоджуємося, загукали всі. Сказали, зробили. Тільки но відміть підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак як вискочить з хатини, не встиг ведмідь і на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами, а гусак. Теж задніх не пасе, товариство підтримує, щепає ведмедя своїм міцним дзьобом. Дьоб, дьоб дьоб. Півень вилетів на двері та на всю силу як загорлає кукуріку. -ку -ку. Вовкові здалося, що півень кричить: Заріжу. Перелякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався, доброї прочуханки дали дружні звірі, а він, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно жити та поживати в хатині, в лісі. Ось і казочці кінець, а ти просто молодець.